Верховна Рада цього тижня виділила півтрильйона гривень. І ці кошти мали йти, зокрема, на виплати. То мені цікаво, вже хтось здерибанив ці гроші, вони їх миші з'їли, як колись зерно, чи куди воно має траплятися? Я мушу сказати ще одну абсолютно огидну річ, яка прозвучала в Верховній Раді. А, якщо я не помиляюся, керівник Укрнафти, можливо, якесь дуже подібне по назві підприємство, отримує в місяць три кома два мільйони гривень зарплати. три кома два мільйони в місяць отримує одна людина. Коли ми підняли це питання в Верховній Раді, що це неприйнятно, тобто захисник, який жертвує своїм життям, який захищає життя кожної людини в нашій державі, які, на яких реально моляться наші люди, тому що це єдиний наш захист, вони отримують двадцять тисяч, а якийсь керівник, який довів своє підприємство до банкрутства і вимагає з держави фінансових вливань, має зарплату три кома два мільйона гривень в місяць.